Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, скільки ж обходиться мені життя в місті Краків. І, звісно ж, ви будете мати вже приклад, щоб орієнтуватися, чи треба вам переїжджати в велике місто, таке як Краків, Вроцлав, Гданськ, Варшава і тому подібні міста, в яких досить багато проживає громадян, і де житло, яке на першому місці, не так вже й дешево коштує. Тому що, по суті, друзі, ну, признайтеся, що у вас найбільше виносить грошей в місяць, тому що у мене це є житло. І, звісно ж, друзі, воно не маленьке, вісімдесят метрів квадратних, і переїхали ми туди з сім'єю два місяці тому. Ну, якщо точними бути, це півтора. Бо раніше ми жили в самому Кракові, на Броновіцах, і там у нас була квартира п'ятдесят метрів квадратних. Але знаєте, чому ми переїхали? Можливо, ви вже з таким стикалися. Або ж не стикайтеся з тим і візьміть приклад від мене, від нашої родини. Нас У нас маленька донечка, якій півтора року, і вона бігати любить, і це може бути навіть після десятої години вечора. І ті сусіди, які були під нами, вони жалілися на нас і, точніше, приходили до мене о восьмій годині вечора в неділю, о десятій годині вечора в будь-який інший день, і жалілися, що ми заголосно тупаємо. Ну і, звісно ж, я цього вже не витримав, тому ми переїхали в такий населений пункт, який називається Баліце, це біля аеропорту Баліце, і, звісно ж, ми винаймуємо так само квартиру, яка знаходиться в великому будинку, в якому знаходиться чотири локали. Чому я стою не навпроти будинку, а в себе в офісі? Та тому, що, друзі, зараз на вулиці дощ, і я думаю, що він буде тривати ще декілька днів, тому що погода так показує, і взагалі показують, що досить великі зливи мають бути. Ну, принаймні, мені смс-ка прийшла. Але повертаючись до теми, друзі, щоб не наговорити вам багатого, моя сім'я складається з мене, дружини та нашої маленької донечки, якій півтора роки, яка, на жаль, має різного типу алергії, які визначити досить складно, тому що до двох років досить складно це зробити. І, звісно ж, вона не все п'є та не все їсть, тому харчування для неї також трошки дорожче обходиться, як для звичайних дітей цього ж самого року народження. І, звісно ж, або ж тих самих років, тобто півтора роки чи скільки там дитині, плюс-мінус. Я взяв житло на першому місці, тому що так, як воно в мене найбільше виносить грошей в місяць, а що у вас виносить найбільше грошей, ви напишете в коментарях. І, звісно ж, житло в місті Баліце, воно для мене обходиться вісімдесят метрів квадратних, це три тисячі триста злотих. Скажете, дорого? Так, я з вами погоджуюсь, але це вісімдесят метрів. І це ще не все, друзі. До цієї суми ми дораховуємо інтернет, сміття, газ і, звісно ж, ще Електроенергію. Якщо нам казали, от зараз це буде триста-чотириста злотих плюс, то взимку максимально ми до чотирьох тисяч злотих повинні повністю зміститися. Ви скажете, багато? Так, я погоджуюся. Але для того, щоб донечка добре росла, дружина була в нормальному стані і я в тому ж самому, щоб ми не нервувалися, ми повинні більше заробляти для того, щоб покривати ці кошти. Якщо ми говоримо про харчування, друзі, скільки ж воно нам обходиться? Якщо ми говоримо за всю сім'ю, а не тільки мене, бо я найбільше їм, ну то можу сказати так, що те молоко, яке ми купуємо дитині, одна баночка коштує п'ятдесят злотих. Ну і двісті злотих в місяць цього молока у нас іде. Це таке молоко-порошок, яке ти розбавляєш з гарячою водою, і тоді даєш уже дитині з пляшечки. Але вже ми помаленьку від цього відходимо, і цього молока йде все менше і менше. Тобто даємо тільки на ніч або ж вночі, коли дитина просинається, і вже даємо дитяче харчування, плюс вона їсть з нами нормальну їжу, правда, не всю. Бо ви знаєте, мами та татусі, що всю їжу давати дитині не можна. В особливості це курятину, тому що курятина, ну ви знаєте, яка вона, наскільки штучна. Також, друзі, хочу вам сказати, що в загальному я взяв до уваги, що харчування в мене виносить біля тисячі двохсот злотих на всю сім'ю. Пам'ятайте, що не тільки я в родині працюю, і я не, не працюю на найманій роботі, я маю як власний бізнес, окрім ведення соціальних мереж, і ще інші проєкти, якими займаюся. Тому в мене генерується невеликий дохід. Я не скажу, що я є бізнесмен, тому що я не можу подзвонити до когось і сказати, мені треба мільйон доларів, позич мені двісті тисяч, і в годину я можу знайти мільйон. Такого в мене немає. Тому я не рахуюся ще бізнесменом, я на шляху досягнення цієї цілі, чого раджу і вам. Також, друзі, якщо ми говоримо про засоби гігієни, то ви самі знаєте, що в місяць вони часто не оновлюються. Тому я сюди допишу, це двісті злотих, двісті злотих, що я витрачаю в місяць на засоби гігієни. Я думаю, що цього достатньо, тому що ми раз з дружиною на два місяці, на три скупимося на Allegro, і нам цього вистачає. Також, друзі, хочу вам сказати, що компанія TransferGo, наприклад, організовує таку акцію, і ви можете загрузити відео за посиланням, яке буде в описі під цим відео, надіслати своє відео, в якому розкажете, як, в який спосіб ви надсилаєте кошти в Україну своїм рідним та близьким. І як у вас це відбувається. Свій відгук просто напишете будь-яким сервісом, неважливо яким. І, звісно ж, я буду вдячний, якщо ви загрузите це відео туди за посиланням, то ви можете стати володарем або ж переможцем, як це правильно кажучи, п'ятсот злотих ваучеру, який можете використати на Allegro. Тому переходьте за, за посиланням в описі і не дякуйте. А ми переходимо до наступного, друзі. Авто. Я тут взяв тільки паливо, тому що, по суті, я втрачаю тільки на паливо кожного місяця. І в середньому Я наїжджаю з цими пробками, які є в Кракові, близько вісімсот злотих. Це з дорогою уже до моїх родичів, до яких я їжджу один раз в місяць або ж один раз в три тижні. Е, тому що дорога до них двісті п'ятдесят кілометрів в одну сторону, двісті п'ятдесят в іншу. Мій автомобіль на сьогоднішній день споживає палива близько восьми з половиною літрів на сто кілометрів. Це вже середнє із пробками і з трасою, тобто автострадою. Тому що автострадою я, я з дружиною і з дитиною їжджу до її батьків. Жлобик, друзі. У нас приватний жлобик, тому що так сталося, що у нас була няня, і ми мусили швидко перейти на жлобик, так як, ну, були різні нюанси. І можу вам сказати, що жлобик у нас приватний, так як до державного ти не записиш, не запишешся просто так. І я радий, що ми записали нашу дитину до приватного жлобка, в якому також дуже багато українців, як я помітив. І, звісно ж, також є няня, яка з маленькими дітьми до трьох років бавиться також, і вона є українка, котра впізнала мене, можливо, вона мене дивиться, тому передаю привіт. Пані Ольга. І, звісно ж, хочу вам сказати, що жлобик перший місяць нам був найдорожчий, і він коштував дві тисячі двісті або дві тисячі триста злотих. Чому так дорого? Хоча, друзі, це дорож... не дорожче, ніж няня, е, в місяць. Няні беруть від двадцяти злотих і вгору за одну годину. А якщо ми говоримо про жлобик, то тут ще відмінусовується доплата від ЗУСу і доплата від уженду міста. І там майже тисяча злотих відразу вам спадає. Але перший місяць ви мусите заплатити дві, здається, тисячі триста злотих, а потім ця вся сума вже відмінусовується нам, тому що жлобик отримує замість нас ці дофінансування від ЗУСу і уженду міста. І в цей спосіб ми платимо тисячу триста злотих за жлобик. Скажу вам, там професійно до всього від-, відноситься, до дітей. І скажу вам чесно, що він працює від сьомої години ранку до шостої вечора. Принаймні, я стільки часу працюю, і мені якраз цього вистачає. І я бачу на камері постійно, що моя дитина робить, отримую смски, що дитина з'їла, в якій кількості, коли пішла спати, коли зробила купку і коли, наприклад, м, щось сталося. Все це я отримую в сповіщеннях плюс фотоальбом. Тобто роблять дітям фотки різні і також проводять різні акції, в тому числі пітона приносили. Але, звісно ж, він бавився з дітьми і дітям маленькі екскурсії роблять, ну, так як в жлобку, але в приватному це набагато професійніше, ніж в державному. Тому що я багать-, з багатьма старшими людьми в Польщі спілкувався, у котрих були маленькі діти, то вони рекомендували мені це зробити, і я ніколи вже не пожалію, що я так зробив. І наступне, друзі, що в нас іде? Телефон.
Ми з дружиною на телефон витрачаємо це шістдесят злотих в місяць. Скільки витрачаєте ви, напишете в коментарях. Тому що у мене коштує тридцять злотих поповнення і в дружини тридцять злотих поповнення. Але скажу по секрету, що за дружину ще платить мій тесть. Тому я сюди напишу тільки те, що я витрачаю – тридцять злотих. І мені цих тридцяти злотих вистачає, щоб в Україну подзвонити, тому що я дзвоню через звичайний телефон, а не через інтернет, тому що моя бабуся, мама, вони е, просто не мають доступу до інтернету. Вони точніше його мають, але не хочуть собі кольорові телефони. І я їх не можу, ну, якби, переобідити. Ну і звісно ж, друзі, наступне подорожі. Ой, що я вам можу сказати? З подорожами в мене взагалі тяжко, тому що я взагалі працюю нон-стоп. Це, скажете ви, погано, тому що може бути вигорання, і воно в мене нещодавно було. І можу сказати, що в рік, в рік ми витрачаємо одну тисячу євро, це чотири з половиною тисячі злотих на подорожі. Добре, скажу, це було один раз за весь час, що я живу в подорожі. Один раз. Тому так і запишемо. чотири з половиною тисячі за п'ять років. Стільки я, друзі, витратив на подорожі. Бо як ми їздили колись до Закопаного, то в дружини там є родичі, які безкоштовно нас приймали. Тобто, по суті, ми витрачали тільки на паливо, а з Кракова туди їхати вісімдесят кілометрів в одну сторону, вісімдесят в другу. Тому це, можна сказати, не рахується. Якщо ми говоримо про ресторани. По ресторанах, друзі, я взагалі не ходжу, бо я взагалі людина, яка любить сидіти в офісі, або людина, яка любить сидіти вдома. По ресторанах я не, не ходжу, тому я це відразу викреслюю. І скажу вам, мені це подобається. Інколи ми їжу замовляємо, тобто піцу, кебаб або ж бургери. Рідко це робимо, але інколи це буває. Але я це також не враховую, тому що там сума максимальна п'ятдесят злотих. Хобі. Хобі, друзі. Багато хто з вас, напевно, витрачає на свої хобі. Хтось любить грати в футбол, теніс, плавати і так далі. Хтось із вас це любить, тому що я, наприклад, маю хобі, це мій бізнес. Який би він не був, блогінг або те, що інфлюенсер робить, це є як-ніяк заробіток. І я не хочу про це розповідати, тому що кожен з вас може про це знайти в інтернеті. Скільки блогер може заробляти взагалі у веденні своїх соціальних мереж. Не кожен заробляє стільки, як я, і я не заробляю стільки, як інші. Але це є, в свою чергу, якийсь заробіток. Паралельно я ще маю інші проєкти, з яких також трошки щось заробляю. І це є моє хобі, тому що, друзі, я не займаюся спортом, тому що у мене на це не вистачає часу, або ж я просто не можу виділити на це часу. І спортсмени, які говорять вам, що ви не можете знайти сорок п'ять хвилин часу в день, щоб потренуватися, як це говорив Арнольд Шварценеггер, то скажу йому у відповідь, але він цього відео, напевно, не подивиться. Що коли твоє хобі є спорт, і ти на цьому заробляєш, то окей, можна всім це говорити. А я можу сказати, ви не можете потратити години часу, щоб навчитися знімати блог і потім заробляти мільйон доларів в рік. Чого ж ви цього не робите? Сьогодні вставайте і робіть, а не спите ще й досі.
І відео моє дивитеся. Але продовжуючи, друзі, хобі. Тут я нічого не витрачаю, окрім нового інвентарю, який купую. Я його купую рідко. Наприклад, я купив собі новий ноутбук, MacBook, і я його взяв на рати. Він мені досить недешево обходиться, і я ледве кінці кінцями інколи стягую. Ну і, звісно ж, мені ще осталось три рати, і я вже про нього забуду. І буду думати вже над професійною камерою, а можливо куплю її раніше, тому що в мене нові проєкти на носі, і я мушу робити це все професійно. І я думаю, щоб вам хотілося б бачити різний контент, а не тільки говоряща голова, як то кажуть. Е- і не цікаво, правда? Напишіть в коментарі, чи б хотіли ви щось побачити інакше в моєму блозі. Тому що я насправді заради вас, друзі, готовий змінитися. І суть не в грошах, тому що якщо ти думаєш тільки про заробіток, то ти по-любому вигориш колись. А я думаю про от щоб контент розбавити чимось. Кидайте свої ідеї в коментарях. Тому хобі я також відкреслюю, тому що я тут не витрачаю. Я не плачу за винайм чогось, ровер чи трата на паливо, хтось любить там поганяти на автомобілях. Для мене це не хобі, так? Я хобі маю це блогінг і обговорення різного роду проєктів. Також, друзі, кредити. Хтось із вас має кредит в Польщі, правда? Не всі. А ті, хто має карту побиту, принаймні в більшості випадків банки дають кредити лише тим людям, які мають карту побиту. І чим більше ти маєш умову, тим більше тобі дають кредит. Чим більше ти заробляєш, тим більше тобі дають кредит. Це все зрозуміло. І в залежності від банку кредит може бути більшим, меншим або ж взагалі відмова. Також, друзі, я не хочу вам розказувати про кредити і хочу вам сказати, що про кредити нікому розказувати не можна, тому що це погано може повпливати на вашу репутацію. Але скажу чесно, вони в мене є. І якщо правильно користуватися кредитами, то на них можна далеко вилетіти вгору або ж далеко вилетіти в унітаз. Тому будьте обережними і повчіться на маленьких кредитах спочатку. От як я взяв ноутбук, поплатив його, взяв телефон перед цим, також сплачував протягом трьох років кредит, ноутбук перед цим також в кредит брав. І я в цей спосіб будував собі історію. І, звісно ж, банк на мене дивився з доброї сторони, тому і мені давав інші кредити. Нерухомості я поки що, друзі, своєї не маю. Але це все в процесі. І впевнений, що я буду з вами ділитися цим. Але коли, <laughs> я поки що не, не знаю. Скажіть, будь ласка, друзі, чи сподобалось вам це відео? Скільки ви витрачаєте? Можете підбити підсумок, а я вам зараз порахую.
Вийде близько семи, семи з половиною тисяч злотих.
Я витрачаю в місяць. Ця цифра приблизна, тому що вона може коливатися. Може бути сім, а може бути і десять. Але в середньому це сім з половиною тисяч злотих мені коштує житло в Кракові. Скільки коштує вам? Пишіть в коментарях.
Чи подібні у вас ціни, друзі, чи ні, я не можу сказати. Але це досить висока цифра. Але скажу вам наостанок, якщо ви плануєте в житті чогось досягнути, то скажу вам одне, що велике місто – великі можливості. Впевнений, що ця цифра була б набагато більшою, якби я переїхав до Варшави. Я поки що цього не планую робити і, звісно ж, це, друзі, не межа. Скажіть, будь ласка, яку б ідеальну цифру в місяць ви готові були б витрачати на своє життя сьогодні? Тому що, якщо ви маєте ціль, то план уже, по суті, сам намалюється. І якщо ви хочете витрачати двадцять тисяч доларів в місяць, то воно колись буде обережніше з висловлюваннями і особливо своїми думками, тому що інколи думки матеріалізуються. Я це можу показати на власному прикладі. Я походжу з бідної сім'ї, і в мене є принцип, що якщо я походжу з бідної сім'ї, то багата сім'я може початися від мене. І я бажаю вам того ж самого натхнення, щоб ви так само думали, як я, або ж хоча б подібно. Ми не можемо всі думати однаково, але читаємо ми чиїсь книжки, слухаємо чиїсь відео, і від когось ми набираємося досвіду. Досвід ми можемо взяти лише в тих, якщо ми хочемо більше заробляти, хто більше заробляє від нас хоча б в десять разів. Тому я ніколи не ходжу на різні бізнес-зустрічі, де мені не цікаво, тому що я не витрачаю свій час просто так. Тому я не консультую всіх підряд, тому що у мене немає на це часу. Адже, щоб таку суму заробити, ну, я, можна сказати, кожного місяця от в ноль виходжу, а інколи в мінус, а інколи в ноль, а інколи в плюс. В середньому я якось на плаву залишаюся, і кожен бізнесмен мене зрозуміє, що коли ти ще маєш працівників, то у тебе не тільки думка про себе, а ще про працівників в першу чергу. Бо їм треба платити в першу чергу зарплату, а потім думати про себе. І багато бізнесменів так роблять. І, звісно ж, як то кажуть в Польщі, неучтіве. І це довге відео, друзі, показує, наскільки я відкритий для вас. Ніколи не люблю мені, коли брешуть. Бо що, якщо я брешу, то я потім забуваюся, про що я брехав. І виходить так, що я говорю уже неправду, і я втрачаю довіру від вас. Сподіваюся, друзі, що ви поділитеся своїми правдивими історіями або ж коментарями, скільки ж ви витрачаєте в місяць на існування в вашому місті, і допишете місто, яка сума плюс-мінус. От підрахуйте так, як я, і напишіть, будь ласка. Нам буде корисно, українцям, які в Польщі, також буде корисно, тому що досить багато наших співгромадян, на жаль, на превеликий жаль, виїжджають з України. Але хочу вам сказати, що це все почалося ще від того часу, коли Україна стала незалежною. Я один не в змозі це змінити, але разом ми сила, і хоча б потрібно допомагати один одному інформаційно. Хто володіє інформацією, що робить, напишете в коментарях.